Всім привіт! Вітаю в новому відео. Допиваю свою ранкову каву, і ви знаєте, у мене сьогодні такий піднесений день, піднесений настрій, що хочеться його зробити дуже-дуже продуктивним, мотиваційним. Зарядилася не знаю чим, просто проснулася, і таке в мене натхнення переважно появляється навесні, коли ти хочеш переробити в будинку повністю все. Бачите, я там тюль розсунула, бо хочу помити вікно, помити підвіконник. Так, кавову машинку я помила вже. Сьогодні хочу помити плитку газову і помила посуду, <laughs> наскладала. І все це повитираю, поприбираю, поскладаю на своє місце. Якщо вийде ще сьогодні, хотілося б трішки зробити такого весняного, у мене весняний настрій та осіннього такого натхнення, щоб трішки задекорувати, можливо, якусь ділянку в кухні, буду бачити, і зробити на подвір'ї, на другій половинці у своєму садочку. Пообрізати гортензії, пообрізати якісь кущики. Ну, ось така в мене сьогодні мотиваційне натхнення зробити такі справи і в будинку, <laughs> і помити холодильник. І одним словом, у мене сьогодні дуже великі плани. День в мене, правда, не буде цілим таким робочим, бо сьогодні поїду в спортзал, стараюся його не пропускати і активно його відвідувати. Тому всім бажаю приємного перегляду і хочеться ще сказати вам велике спасибі, що ви дослухались до моєї, до мене, вірніше, дослухалися, коли я казала передивитися ваші підписки. І багато, дуже багато із вас підписалося. Прекрасні коментарі, прекрасні мені просто від щирого серця побажання моєму каналу для такого розвитку. Всім, всім дуже дякую, я буду старатися його вести активніше, продуктивніше, мотиваційніше для вас, щоб воно було цікаве. Ну і звісно, що і для мене, тому що як-не-як показую вам такі ролики, і в мене в будинку стає чистіше, і у вас стає чистіше, і одним словом робимо роботу разом, один одного мотивуємо на такі домашні справи. Біжу доробляти свою роботу, допивати свою каву, дуже-дуже смачна, така карамельна. І приємного перегляду!
І так, прибирання я розпочала із вікна в кухні. Мені дуже подобається, коли вирує така чистота майже в кожному куточку. Само собою, що не можна зробити повністю в цілому будинку генеральне прибирання. Як кажуть, на те все просто не вистачить морального духу. Не те, що фізично, якщо почати від ранку і до пізного вечора, можливо, і вся хата буде прибрана, буде чиста, порядок, але не в моєму випадку, я так зараз не можу, в мене так не виходить. Я маю якось розпланувати свої і робочі моменти, і також різні поїздки, все, що мені треба. Тому не встигаю, роблю так частково. Сьогодні половина дня була дуже добра, така сонячна, гарна, приємна погода, а після обіду вже почав падати такий досить сильний дощ. Я зараз сижу, озвучую відео і чую, за вікном падає такий дуже-дуже сильний дощ, і якщо ви також чуєте, то я наперед вибачаюся за такі звуки дощу. Але я думаю, це приємні звуки, бо все одно це природа і можна просто посидіти в такій тишині, посидіти, подивитися навіть моє відео, якщо ви зараз так дивитесь, і так можна гарно провести час, або роблячи якусь певну роботу. Почала я з вікна, і ви знаєте, мене просто так раз і переключило. І мені захотілося зробити в кухні хоча б якусь перестановку. Але я розумію, що в принципі перестановка якась інша не може бути, бо або міняти диван трішки менший, або міняти стіл також на, можливо, круглий, або ще менший, ніж він у нас є. Тут варіантів небагато, тому я вирішила зробити перестановку таким чином, як у нас було на початку, до того, як я переставила диван біля вікна. Не знаю, мені чогось хочеться більше вже зараз такого простіру, хочеться чогось поміняти, хочеться змін, і також в собі зміни, які я зробила, навіть просто помалювавши хоча б трішки, але помалювала волосся. Мені дуже сподобалося, моїм рідним так сподобалося, діти засмущалися, наскільки їм гарно і приємно бачити, коли мама задоволена, мама весела, як завжди, і мама пробує завжди виглядати доглянутою. Я думаю, що вам також приємно, коли роблять якісь компліменти ваші діти, і це сама-сама така найбільша похвала. Ви мені також писали, що дуже гарно, я виставляла це в Інстаграм і також і в Телеграм канал. Запрошую вас і туди завітати, також підписатися на Телеграм канал, бо часто я виходжу там, буває Не все я можу показувати в YouTube, показую, тоді кидаю там фотографії, можливо, якесь відео на Telegram або в Instagram. Тому, як хочете більше про мене знати, більше чогось побачити, заходьте, запрошую. Буду рада бачити всіх вас. Зараз я буду сунути сюди диван, тому для початку я хочу пропилососити, щоб там не було ніякої пилюки. Я за кадром уже помию підлогу і хочу, щоб та ділянка, той кусочок був в мене в чистоті і порядку, щоб не класти диван, а підлога там просто грязна, там в пилюці. Тому я помила, попилососила і заклала туди вже диван. І знаєте, зразу так відчувається, набагато більше місця стало. Стіл переставила в цю зону біля кухні і біля вікна, і дуже світло стало. Не хватало мені денного світла, коли я знімаю відео для YouTube каналу або для вас в цей канал знімаю якісь рецепти або щось ще показую. І такого світла мені не вистачає, буває, тягаю той стіл до вікна і туди, і назад. А зараз вже буде на цьому місці. Якщо мені надоїсть, то я його перенесу знову на те саме місце, де він був. Поки що так, мені дуже подобається, стало дійсно дуже просторіше. Я пилосошу вже повністю всю підлогу, хоч і пилососила на тому місці, але коли сунула диван, можливо, там якась пилюка або щось впало, тому щоб воно пізніше не носилося за ногами, я пропилосошу ще раз і повитираю вже підлогу, і так кухня буде набагато чистіша. Мені залишиться тільки поприбирати ще на самій кухонній стінці, позабирати там тарілки, поскладати все на своє місце. Прибираю також із ось цього декоративного каміну. Я його робила з коробки, не повірите, з звичайної коробки з-під телевізора, і вийшла ось такий камін, така підставка, хоча б щось тримати, але такий досить непоганий. Він легенький, бо там є і пенопласт. Я його витираю, також якщо є якась пилюка, поверхнево повитираю, забираю все, що там було. І пізніше, можливо, з часом я зніму для вас відео на осінню тематику, якщо ще не пізно, а це не пізно. Навіть попри те, що багато блогерів вже знімають зимовий декор, для мене це дуже швидко. Я хочу насолодитися такою осінньою порою, а не думати про те, що вже скоро зима буде. Ми і так літо не бачили толком, а осінь взагалі проходить швидко, і тут починають зимові товари продавати. Це взагалі.
Одним словом, я поприбирала все, повитирала. І зараз хочу з вами поділитися одним гаджетом, який у мене є і дуже допомагає.
Я вам хочу зараз показати, трішки перервусь, покажу вам, як я сама собі допомагаю після такого важкого робочого дня, стоячи на ногах там 12-13 годин. Я думаю, багато хто з вас працює так само, стільки годин, ноги болять, коли приходите з закінчення зміни, тому, думаю, буде вам таке корисне. Дивіться, в мене тут є два м'ячики. М'ячики можна купити в будь-якому там спортивному магазині, а ось цей валік ми замовляли в інтернеті. Можете зробити собі скрін, він вже такий трішки, бачите, має стертості, тому що його активно використовуємо. Має такі шипи, можете заскрінити і вам виб'є в інтернеті. Він недорогий, можна його придбати. Дивіться, я вам покажу, для чого взагалі це. Оцей валик, я вам буду <laughs> ось так зразу показувати в носочках, носочки чисті, тепленькі. І ось так, приходжу з роботи, зразу валик, коли вечеряю, валик під ноги і під стопу, бачите? Воно все собі там робиться, циркулюється кров, активно воно все проходить. І коли я починаю робити після такого дня, після зміни, і так, знаєте, відчувається, ніби хтось тобі робить масаж, хоча насправді ти сам собі робиш, і настільки, настільки нога відпочиває, після того таке йде тепло, дуже добре. Мені дуже подобається. Його багато так робити не потрібно. Коли я робила довший такий час, там сидячи просто на ліжку або там поки ми вечеряємо, і ось таким чином я катала там туди-сюди, так валик, за рахунок того, що в нього тут є такі горбочки, не горбочки, а такі колючки, навіть я б сказала, і дуже-дуже добре проходиться по всій стопі. Ще дуже п'ята мене боліла, тому і я ось таким чином ще і на п'яту давала. Такий натиск не сильний, бо пізніше, якщо ви будете робити перший раз, то нога може дуже боліти, і ви будете думати, чому вона болить, має бути набагато легше. Це нормально. Кров дуже добре доходить по всій-всій будові вашого тіла. Дуже добре. І ось таким чином ви собі так катаєте туди-сюди, туди-сюди. На одну ногу, ну і пізніше собі на другу ногу. І бачите, як воно не втікає з-під ваших ніг, а навпаки буде ось так собі робитися. Дуже-дуже класна штука. Візьміть собі на замітку обов'язково, хто багато стоїть на ногах. Якщо ще не робити нічого, То у вас може появитися п'яткова шпора. І взагалі п'яткова шпора – це дуже велика проблема, бо ви пізніше не зможете стати взагалі на ноги. Дуже буде боліти. Я знаю зі свого такого досвіду, тому що в мене п'ятка почала боліти. Як тільки почала ходити на таку роботу, бувають дні, що ти просто взагалі не маєш коли присісти, ти постійно стоїш на ногах, бігаєш туди-сюди, і ноги починають боліти в перші такі дні, перший навіть місяць, я б сказала, і поки не почала робити такі масажі сама собі. Стало набагато легше. Я думала, що в мене почнеться якраз та п'яткова шпора. Ось так. Беріть собі на замітку. Дуже-дуже класна річ, прикольна, вона недорога, але вам полегшить стан ваших ніг. Дивіться, беремо м'ячик, звичайний такий тенісний, і так само тут трошки буде по-іншому відбуватися, зовсім інші відчуття, але ви собі, ось бачите, він втікає. Трішки якби незручно, але все одно, якщо маєте м'ячик, можете починати з м'ячика, а поки і коли посилка приїде, якщо ви замовите такий валик, то ви собі помаленьки ось так п'ятку розминаєте, повністю всю стопу розминаєте в області пальців, ось так. Просто котите собі туди-сюди і таким чином ви робите масаж. Те, що він втікає, це таке, ну, можна привикнути. Я просто в такому теплому носку, то мені незручно. Я переважно от помиємося і на босу ногу так катаю. Дуже-дуже класна штука. Є ще ось такий маленький м'ячик. Якщо у вас немає такого або такого валика, то маєте такий м'ячик, попригунчик, такий, знаєте, в дитячих магазинах продається, можете його купити. І такий ж самий метод, як з таким більшим м'ячиком. Він буде набагато активніше проробляти точечні точки на стопі і таким чином буде краще проганяти циркуляцію крові від стоп і по всьому будові, по всій вашій будові тіла. Трішки болючіше, але все одно. І теж він так може втікати з-під ніг, ви можете приспособитися собі, як вам буде зручно. Але робіть зараз такі процедури на ноги, щоб вам було легше, і побачите результат буквально там за місяць часу точно. Вам стане набагато ліпше, ноги перестануть принаймні боліти, п'ятки мене перестали боліти, і я болі в ногах взагалі не відчуваю. Попробуйте, може вам дуже добре буде і вам дійсно допоможе, якщо у вас почалися зараз такі проблеми.
Я продовжую своє прибирання в кухні, тому тут забираю все з поверхні і, знаєте, так, забираєш з однієї поверхні, кладеш на іншу поверхню, тоді йдеш до тої поверхні, <laughs> забираєш і кладеш знову в інше місце. І так речі попадають, кожна річ попадає на своє місце.
Ну, в моєму випадку це так. Ви мені задавали таке питання, як не вигоріти в домашніх справ, і робота, і спортзал, і взагалі там діти. Я не буду казати за всіх, я скажу так за себе, як не вигораю я. Наприклад, в мене є таке правило, що коли треба за день зробити дуже багато справ і поїхати, і вдома є купа роботи, я не думаю про те, я, знаєте, просто ось так беру і роблю. Але найперше там випишу на листочку у планері, що мені треба зробити. Мені дуже подобається, коли я цей список просто вичеркую. Бачу результат своєї роботи, але якщо я бачу, що я не встигаю, то я хатню роботу, наприклад, можу перенести на завтра або зробити після тих всіх справ, коли я приїду додому. У мене, наприклад, залишиться ще 2 годинки до сну, я тоді можу поскладати речі, таке, ну, банальні справи можна зробити, там помити ванну, або пропилососити, або поскладати ті речі, які випралися, повісити на сушку, нехай сохнуть. Ну, такі речі звичайні. Тому що ви робите свою систему, ви маєте самі під себе підлаштовуватися. Просто робіть перше такі справи, які вам під силу і те, що вам дається.
Дівчата, що я хочу зараз зробити? Я підготувала кисневий відбілювач, каструльку, вода в мене кип'ятиться. Тут в мене є два шейкери, які хочу гарно-гарно їх помити, бо мій шейкер, наприклад, має тут отвір такий всередині, де я не можу нормально вимити. Надіюся, що кисневий відбілювач мені допоможе. І тут в сина є сітка теж в шейкері, а вона, знаєте, коли помиєш, і все одно там такий білий ніби нальот лишається. Я хочу його теж помити гарно, освіжити, щоб було все чистеньке, свіженьке, і можна цим всім користуватися. Я використовую для спортзалу виключно те, що мені додає так більш інтенсивності і енергії, тому використовую шейкер.
Хочу трішки продовжити з вами розмову про те, як не вигоріти від домашніх справ. Дивіться, ви можете ще розділити свої справи, наприклад, на зони. Сьогодні, на дні, вірніше, сьогодні ви прибираєте кухню, а завтра ви прибираєте ванну кімнату, на третій день ви прибираєте там спальню або якусь іншу дитячу кімнату. Ну, якщо стосується там прибирання. Чоловік, діти також можуть долучатися до прибирання, до якоїсь роботи такої хатньої, ну і тим самим вони вам полегшать роботу. У вас буде більше, після цих робіт буде більше вільного часу, який ви можете з користю використати просто для себе, чи набрати воду в ванну кімнату собі, полежати, порелаксувати, або просто зробити чай, каву, почитати книгу, ну, те, що ви любите, чи подивитися якийсь фільм разом. Варіантів є багато. Ви можете, я кажу, розділяти самі собі графік. Всю роботу, дівчата, не переробиш, скільки би не робив, ви знаєте, тут зробив і знову бардак. Тому приділяйте більше часу для себе. Пишіть в коментарях, кого як проходять такі робочі графіки, як ви стараєтесь не вигорати від таких домашніх справ. Бо дійсно, скільки б ти не робив, все одно ніколи воно не буде лежати на своєму місці, завжди потрібно щось робити. Переходжу до миття своєї духовки. Вона у мене цього разу трішки така заляпана, бо я запікала і лапки, гомілки, і запікала картоплю, ну і жир, коли рукав тріснув, то весь жир мені порозтікався по духовці, і зараз мені треба дуже ретельно її помити. Я не використовую зараз ніякі такі антинагар, бо сенсу немає туди там надавати різної хімії, пізніше готувати їсти мені так не хочеться, щоб там хімія якась лишалась на стінках. Я взяла просто звичайну воду, взяла рідину до посуди, а там ніби незначні такі розводи там жиру, але все одно там деяка ділянка потребувала такого ретельного догляду, ретельної чистки. Я простим, навіть дротик не брала, а просто губка, і там така зворотня частинка жорстка, і я нею добре все це почистила, і духовка вже чистенька. Не так давно, як ми купили цю духовку, тому я стараюся її берегти як зіницю ока. Вона мені дуже подобається тим, що вона і довго, ну, тобто вона не має 50 см, а в ширину вона має 60 см. Подобається тим, що в неї є регулювання самої температури. Направляєш, я бачу, тому що у попередній духовці вона у нас була старенька, І там вже не було цього. Мені приходилося просто крутити і думати, ну так, мінімально скручувати і думати, щоб там страва чи пляцок, чи будь-що не згоріло, не зажарилося. І вона така ще, знаєте, як новенька річ, дуже її бережеш, витираєш, чистиш і так поліруєш, що вона так аж прямо зблистілась. Дуже-дуже подобається. Мені треба докупити форми, спеціальний розмір до цієї духовки, бо ті, що в мене були, вони не підходять. А є форми на пляцок, то само собою, вони такі невеликі, вони підходять спокійно. А такі трішки більші, то мені треба буде докупити. Самі решітки біля ось цих камфорок, вони є чугунні, важкі. Подобається ще тим, що там по одній половинці, тобто не є суцільна така решітка, а на дві частинки розділяється, і це дуже зручно, щоб помити, наприклад, там одну половинку. Все чистеньке і біленьке.
Так, дівчата, мій светр уже дуже добре відмок. Я замочила в такому вигляді, бо, бачите, тканина плетена, і я боюся, що мій светр просто буде вже такий мати поганий вигляд, тому стараюся такі речі прати просто вручну. Він не був грязний, я його просто сполосну, в машинці викрутиться і все. Добавила я ось цей Ленор, кондиціонер трішки, щоб був і запах гарний, приємний, і пом'якчило тканину. І в мене тут була пересипана банка, навіть півтори банки звичайного порошку для ручного прання Гала, тому засипала ще сюди. Хотіла в кисневим вибілювати, але пізніше, думаю, він і так в мене чистенький, просто треба його освіжити злегка. Я зараз викручу його, поставлю машинку на режим викручування і повішу його на вулицю. І в мене дуже добре висохне і буде в гарному стані. А ще мені треба замочити в кисневому відбілювачі свою рукавичку і оцю серветку, не знаю, як назвати її. Так, кисневим відбілювачі буду замочувати, у мене вже там кипятиться чайник з водою, а кисневий відбілювач зараз оце кину в машинку, нехай викручується, а це поставлю сюди, воду поміняю, засиплю кисневий, гарно, щоб все попрацювало, щоб в мене все чистеньке було, свіженьке, бачите, ну, десь зачепила я і вже таке грязне, мені не подобається. Тому це сюди в машинку, а це буде йти сюди.
Якщо ви ще не купляли кисневий відбілювач, то я би вам рекомендувала, щоб ви собі придбали, попробуєте, як воно відпирає, дуже добре. Речі стають чистенькі, білі, без якихось таких певних зусиль, підходить для всього, і для таких побутових предметів, таких як посуда, і також тканинні речі.
Показую вам свій <laughs> пророблений результат. Кухня в мене просто вирує чистота, порядок. Я відкрила ще вікно, впускаю таке свіже, приємне повітря. У мене є парфумовані духи спеціально для текстилю, тому і на штори, і на подушки, на диван я все це розприскала, і аромат просто такий неймовірний.
Який пляцок спекла? Це сирник. Він з кокосом, він такий дуже-дуже ніжний. Ось так зараз вам покажу. Він м'ягенький і тане в роті, дуже смачний. Я знімаю для кулінарного каналу, зняла вже, вірніше, відео цього пляцка і всі інгредієнти, які для нього потрібні, тому заходьте, я буду посилання лишати вам в описі під відео до кожного відео, яке я буду випускати, тому запрошую вас заглянути, тому що там дуже багато різних рецептів, там просто звичайні прості страви, які ви можете приготувати в себе вдома. І буде ось така смакота там теж присутня. Тому заходьте, дивіться, печіть, і у вас все вийде. Вийшло дуже-дуже смачно, тому рекомендую.